Так, люденьки, доброго раночку. Чергова партія автомобілів. Сьогодні у нас дві Шкоди. Заховані вони трішки порізно на терміналі. От сіренька, її я покажу пізніше за можливості, тому що в мене від неї немає ключів. У цього автомобіля цікава історія. Його до дилера в Німеччині приїхав перевірити, подивитись майбутній власник, який потім забрав цей автомобіль, трошки покатався по Німеччині і попросив доставити його в Україну, розмитнити, і він дуже скоро за ним приїде, відправить його знову. Ну, не відправить, а поїде на ньому в Німеччину. Це Skoda Octavia, сімнадцятий рік, фейсліфт, лед світло, один і шість турбодизель, дизел, <laughs> шоста ранку, D S G. Дуже гарна комплектація у неї, панорамний дах, у неї парктроніки триста шістдесят градусів, фаркопчик, сірий колір, хром. Коротше, цікавий автомобіль, і всередині також там дещо цікаве покажу пізніше. Пішли до іншого. Це у нас ще одна Skoda Octavia від того ж дилера. Вони в одному місці були, тому перший замовник мав таке право вибрати, <laughs> що йому краще подобається. Ця Octavia у нас приїхала і вона попрямує аж у місто Харків до свого майбутнього власника. Тут трішки простіша комплектація, але попередньо попередній там пробіг сто дев'яносто сім чи сто дев'яносто вісім тисяч, тут був сто шістдесят вісім. шістнадцять колеса, також хроми. Попереду у нас галоген, позаду також простіше світло, також є фаркопчик, є також панорамний дах. Дивимося всередину. О, складаються дзеркала, бачимо. Темно. Дивимося під капотом. У нас тут сервіс доволі скоро. Є половинка рівня. Охолоджуючий. Тут також чистенько. Та й під капотом чисто, на диво. Мінімум якихось окислень. Наче взимку на ній не їздили по автобанам. Які незручні нові кришки. Ауч. Робимо запуск. Робимо запуск. Інспекцію от якраз просить. Та з півоберта вмикаємо клімати. Тут є підігрів лобового скла, середня мультимедійка, всі штуки активовані, навігація. Цікаве спортивне кермо. Коротше, чекаємо світла, покажу вам її детальніше. Поки холодненька під капотом.
Все, в принципі, добре. Маховик, нічого такого не чути. Все окей. О, я таки зміг їх поруч поставити, щоб зробити фото для заставочки. Тут місця мало. Отакі дві цікаві шкоди від одного дилера з Німеччини, навіть номер дуже схожий на них. Коротше, чорненько забираю, сіренько повернусь пізніше, можливо, покажу, якщо вдасться отримати ключі. Але історія в неї така. Вони дуже схожі по комплектації, але, але, але трішки різні по ціні, трішки різні по пробігам. А для автомобілістів в мене є чудова новина. Ви можете отримати двісті гривень за встановлення додатку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Внизу в блоці опису до відео є посилання, за яким ви можете скачати додаток, якщо ви ним і досі не користуєтеся. Встановлюєте, активуєте бонусні двісті гривень, і вони вже на вашому бонусному рахунку. Навіть якщо ваша автоцивілка ще діє певний період часу, то потім при оформленні наступної ви вже отримаєте знижку в розмірі двохсот гривень. Нагадаю, що сервіс Hotline Finance – це дуже чудовий і корисний сервіс для водіїв, адже ви за допомогою декількох тапів по екрану свого смартфону чи на комп'ютері можете дуже швидко оформити автоцивілку, вибрати серед провідних страхових компаній ту, яка підходить вам найбільше по відгукам чи, наприклад, по вартості. І не забувайте, що бонусні двісті гривень можна отримати тільки встановивши додаток до кінця цього місяця, до тридцять першого нуль п'ятого включно. Почнемо огляд з чорненької, я її трішки раніше забрав, сонечко вже стало, тому можна вам її показувати. Отже, чорний колір, металік, кінець сімнадцятого року, десятий чи одинадцятий місяць, не пам'ятаю точно, попереду галогени, є протитуманні фари, шістнадцять литі диски, вона на, на літній оригінальній гумі своїй ще, хроми я вам показував, є тонування заводське, фаркопчик. Отак вона виглядає. Що головне, автомобіль повністю в небитому, повторно нефарбованому кузові, тобто його заводський стан, і він має трішки таких косметичних нюансів, про які, звісно ж, власника було повідомлено. Прошу оцінити косметичний стан салону. Останній час я в себе на каналі публікую автомобілі з аукціону, можете порівняти стан. Цей автомобільчик не хімчищений, але він прибраний дилером і косметично виглядає дещо, дещо приємніше таке отримувати. Пробіг оригінальний сто шістдесят вісім чотириста сорок сім. І цікавинка цього автомобіля — це сидіння, як в Octavia R S чи ві ар ес, правда, вони з механічними регулюваннями, але дуже комфортні Така підтримка висока, самі ковші, як бачите, підголівники не відділяються від самих сидінь. Ну і на вигляд вони реально дуже-дуже класно виглядають. Під спорт також тут спортивне шкіряне кермо. Мультифункціональне. В цього автомобіля є адаптивний круїз-контроль, датчик світла дощу, ручка ка пе пе, тобто у нас один і шість на сухому роботі D S G D Q двісті. Є бездротова зарядка смартфонів, старт-стоп, є у нас кліматична установка на дві зони, є підігрів лобового скла, як бачите, підігрів сидінь, активовано SmartLink, є навігація у автомобіля, коротше, це середня мультимедіа на вісім дюймів. Ну і по суті, по суті, з цікавинок у автомобіля все. Складаються дзеркала, є автозатемнення всіх трьох дзеркал. Зовні скло з підігрівом трішки цікавіше виглядає, воно блищить. Ну і отакий автомобільчик. Цей автомобіль своєму новому власнику в Україні стає в п'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Це вже з витратами по доставці його до міста Харків. У Німеччині він коштував біля десяти з половиною тисяч євро нетто. Доставка, розмитнення, всі супутні витрати, навіть пенсійний фонд включають всю вартість, і по фіналу він в Україні виходить п'ятнадцять вісімсот. Пішли дивитись наступне. Так, показую вам другу Шкоду. Вона в нас тут залишиться, як я й казав. От, відмінність. Тут є безключовий доступ і тут такі самі сидіння, щоправда, колір трішки інший. Також спортивне кермо. Тут також D S G, тут, тут, тут топова мультимедійна система, але тут пробігу сто дев'яносто сім тисяч, хоча при цьому немає тут круїз звичайний, не адаптивний. Коротше, вони такі, е, трішки різні, при цьому коштують плюс-мінус одинаково, саме через мікс пробігу і комплектації. Тут також є панорамний дах, тут також навіть на свій пробіг прикольний стан, окрім трішки невеличкого засмічення. Тут є Ambilight підсвіточка, складаються також дзеркала. Я ці всі опції завжди розповідаю, показую, тому що вони реально грають роль. Вони коштують немало і за них також просять грошей так само в Німеччині. Тут ще є камера заднього виду. От вона захована з омивачем. Тут так само, а, тут ще музика Кентон є. Коротше, так само запасочка є, ремонтний набір, все, що необхідно. Тут ще навіть якась сумка, це вже клієнта, мабуть. Власне, така Шкода. Також дуже гарний косметичний стан по багажнику. Трішки є невеличких слідів використання, але пластик ворса тут в гарному стані. Вона вже забрендована, <laughs> Поїде по Німеччині робити нам рекламу. Парктроніки триста шістдесят, тут у нас сімнадцятого розміру колеса і тут тільки зимова гума. На жаль, тут є лед світло, але немає камери асистентів, яка б керувала там якимось там lane assist чи ще чимось подібним. І також один і шість турбодизель з сухим роботом D S G D Q двісті. Цей автомобільчик клієнту виходить в шістнадцять тисяч п'ятсот євро з усіма, з усіма витратами на реєстрацію, на пенсійний фонд, на купівлю. Він коштував в Німеччині одинадцять, одинадцять тисяч євро, плюс оформлення, коротше, і так далі. Доставка, розмитнення, сертифікат, пенсійний фонд, і він в Україні стає в шістнадцять п'ятсот євро. Збрехав, тонування немає, тут так відсвічують. А, термальні вікна трішки зелененькі, вони тут встановлені. Ну, власне, така шкода, в неї ще позаду ліхтарі, як бачите, такі топові притоновані. Кому що, хтось обрав такий трішки більше фаршу і більше пробігу, хтось обрав менше фаршу і менше пробігу, і меншу ціну. Під капотом тут все також добре, по технічній частині зауважень немає, і автомобіль має повністю небитий, нефарбований кузов, і випущений він також майже от десятий місяць дві тисячі сімнадцятого року.
You had me from the start. But the way you said, the way you wrote up, wrote up, wrote, yeah. And I felt your energy. Wasn't used to being loved and treated differently. Don't you stress the so. Don't you stress the
А у вас А п'ята до цього була на D S G чи механіка?
Д С Г один і шість, T D I теж.
І ніч, ну, скільки проїхали на ній?
двісті тисяч брав. двісті тисяч сто шістдесят вісім.
Ви на ній проїхали.
Ні, я її брав, в неї було десь сто сорок чи сто тридцять, я вже не пам'ятаю.
І, ну, шістдесят тисяч проїхали.
Так.
шістдесят з хвостиком. І якісь проблеми.
Ні, єдине, що змінив, це форсунки.
А, ну.
Тому що якась була як детонація, стали дивитися, глянули корекцію, корекція була дуже погана.
Ага. Тобто по коробці взагалі запит. Просто ж більше людей якраз турбує якраз сухий робот, якби.
Ні, двісті тисяч, тьфу-тьфу.
Мгм.
Єдине, що я коли її віддавав, хлопці її дивилися, Васі не підключилися, на другому щепленні міліметр залишився.
А. А, ну мало залишилося. Ну, двісті тисяч для сухої.
Так, а так.
Це, по суті, якби, якби було механіка, то десь так само було.
І я не міняв щеплення. Так.
<laughs>
Всі плюються на дизель, не знаю, я, я кайфую від неї.
Так, Octavia поїхала.
Поїхала кататись. Отакі дві історії про два автомобілі з Німеччини, які приїхали в Україну. Пишіть ваші думки внизу в коментарях стосовно актуальних цін, подібних комплектацій, комбінацій, вибору людей в цілому сучасних автомобілів, які зараз заїжджають в Україну. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, тисніть вподобайку і до нових зустрічей.